Якщо ти натрапив на моє відео, то молитва перед боєм, повторюй за мною. Боже, володарю життя і смерті, Ти тримаєш в своїй руці долі людські і моє життя. Взиваю до Тебе, владико, і благаю, помилуй мене грішного та прости всі мої гріхи. Ти моя надія і допомога, в Твої добрі руки я віддаю життя своє і благаю, Боже, проведи мене під Твоїм покровом в цей час випробувань. Молю Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності й чесності, як належить доброму воїну. Укріпи мене з неба силою Твоєю проти супротивників наших. Даруй мені ясний розум і сміливе серце, а також залишитися вірним Тобою довіреній справі, захищати батьківщину. Дай нашим командирам мудрість військову, вінчай наміри великим успіхом, дай моїм товаришам відвагу й хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, виступаю в бій, нічого не боюся, і нехай на все буде Твоя свята воля. Амінь.